Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді у нас міні-трактор більш свіжого модельного ряду, а саме Kubota T-22. Трактор потужністю 22 кінські сили середньої бази. Давайте покажу вам ближче стан даного трактора. Досить гарно зберігся даний тракторець. Передня резина ще японська, задня також японська Bridgestone. Трактор в багатій комплектації, він буде мати підсилювач керма, буде мати розворот на місці та боковий плаваючий режим. А також механічна коробка передач з чотирма передачами, одна з яких назад, 4 рівня понижаючої передачі, повний привід, який можна вимкнути, тобто включити задній, три швидкості на вал відбору вперед та, дякуючи реверсу на вал відбору, три швидкості назад. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання піднімання задньої навіски та блокування диференціалу. Кермо можна регулювати по висоті, фари, поворотники та сигнал і рычаг фіксатору тормозу педалі. Також буде каркас безпеки. Фреза кріпиться на трикутник для швидкого зйому. Фреза з робочою зоною 1,50 м. Показую стан ножів. Боковий гідроциліндр. Боковим гідроциліндром керується саме ось ця панель. Ручне керування, вирівнювання по горизонту та плаваючий режим. В такому положенні також буде вирівнювання по горизонту. Керування навісним обладнанням вверх-вниз та контроль глибини. Газ під рукою, газ під ногою. Показую ще резину з цієї сторони, стан кузова та передня резина. І хочу ще нагадати, що фільтра повітряний, масляний та паливний в тракторі замінено. Також масло в двигуну та масло у коробці. У коробці масло об'єднане із заднім мостом та гідравлікою. Ну що ж, давайте заведемо даний трактор, прогріваємо свічу накалу. Можете також бачити пробіг даної моделі. Лампочка потухла, можемо заводити. Заводиться трактор легко. Вибираємо першу швидкість. Знімаємо трактор з тормозу.
Давайте включимо одразу розворот на місці і продемонструю вам, наскільки такий тракторець маневрений. Вивертаємо кермо, і передні колеса крутяться вдвічі швидше. Трактор, можна сказати, розвертається навколо власної осі. Давайте вимкнемо дану функцію. Зафіксуємо тракторець на тормозі. До речі, сигнал. Ну що ж, давайте перевіримо боковий гідроциліндр. Для цього опускаємо навісне обладнання. По білому положенні плаваючий режим вимкнено, тому пробуємо ручне керування. Можемо бачити максимальний кут нахилу фрези. Наступна кнопка вирівнювання по горизонту. Також можемо вирівняти по горизонту плаваючим режимом. В плаваючому режимі також можемо керувати ручним режимом. В такому випадку фреза буде вставати на своє місце. Ось так. Коли плаваючий режим вимкнено, ручний режим буде фіксуватись в положенні, який ви задали. Ну що ж, давайте включимо вал відбору потужності. Давайте одразу включу третю швидкість, піддам трохи газу. Ну що ж, давайте глянемо. Гідравліка крутиться. Ножі також крутяться. До речі, вихлоп. Вихлоп у трактора також чистий. Сопуна білого диму також не видно. Зменшуємо оберти. Вимикаємо вал відбору. Можемо підняти фрезу та заглушити тракторець. А глушиться трактор ключем. Трактор уже на тормозі, тому можемо залишити його. Ну що ж, і давайте зорієнтую вас по ціні. Актуальну ціну ви можете завжди глянути на сайті. На сьогоднішній день вартість даної моделі 8 тисяч умовних одиниць. Сподобався трактор? Телефонуйте або переходьте на наш сайт та заїжджайте на майданчик Totus Traktor. Очікуємо вас. Також у нас є інші варіанти, які ви можете оглянути. Ну що ж, до зустрічі!